<laughs> Як воно насправді стріляють, щось вибухає, щось взривається, щось літає постійно над головою. Я такий думаю, та може я опять на радіо піду, знаєш? <laughs> А потім думаю, ну я ж прийду на радіо, якщо я не буду робити цю роботу тут, то там так само буде все вибухати, літати, і все буде погано, але буде прямо біля мого дому і біля дому близьких мені людей. Звуть мене Сергій Зенін. В цивільному житті я був радіоведучим, телеведучим, диктором. Диктором, в принципі, я продовжую бути зараз, але у вільний від служби час, бо моя основна діяльність наразі – це аеророзвідка у чотириста дванадцятому окремому полку безпілотних систем «Nemesis». Якось так склалося, що от з самого початку, коли я зрозумів, що я дійсно планую і хочу потрапити до війська, що я хочу потрапити саме в той підрозділ, де є або мої знайомі, або люди, яким я довіряю, я почав шукати варіанти і, звісно, якось так, step by step я прийшов до того, щоб спробувати просто піти на курси аеророзвідки. Це були курси, які називалися «Використання цивільних дронів в зоні бойових дій». Тобто це Mavic, Autel, як організовувати роботу. І, в принципі, після цих курсів я зрозумів, що мені подобається е, літати. Е, мені подобається оцей вид зверху. Да? Тобто є, є таке відчуття, з одного боку, е, що ти ніби в комп'ютерній грі, які всі ми грали, і я також свого часу любив це. Е, потім є відчуття, певне ось таке відчуття польоту, воно також присутнє. Е, і також ти якось об'єктивно, але при цьому більш-менш безпечно і віддалено бачиш картину бою, або там, ну, нас тоді вчили і коригувати вогонь також. Тобто ти бачиш, скажімо так, З висоти пташиного польоту е, певну картину, як що відбувається. Потім наступні курси, на які я пішов, це вже були крила. І от коли я спробував політати на крилах, е, спочатку навіть на симуляторі, мене прямо от сильно затягнуло. Тобто я зрозумів, що там дрони типу от, там, квадро, окто і так далі, ну, коптерного типу, мене не так сильно пруть, як саме крила. І от я з багатьма своїми знайомими з аеророзвідки, там, з інших підрозділів, з якими спілкуюся, от е, у багатьох є таке саме відчуття, як і в мене. Тобі важко його пояснити просто словами, але от е, оце відчуття аеродинаміка польоту на крилі, вона якось саме конкретно нас захоплює набагато більше, ніж аеродинаміка польоту на коптері. Я відповім на це питання в два етапи. Перший етап – це перше, що приходить в голову. Я завжди всім кажу, я хочу зірку смерті. <laughs> Оту з «Зоряних війн». От е, я кажу, дайте мені зірку смерті, і все буде чітко. От. Оце, мабуть, той топ, до якого я би хотів розвинутися в плані е, безпілотної роботи. Зазвичай ми не їдемо всліпу, тобто у нас задачі не ставляться на кшталт поїдьте, подивіться оту посадку, оту посадку. Це такі фрази також звучать, але це конкретні посадки, які аналітики вважають за потрібне дослідити на основі якихось попередніх розвідданих, або там щось було, і потрібно уточнити, чи дійсно там знаходяться певні вогневі засоби противника чи ні, чи там дійсно уразили чи ні, або, можливо, була якась інформація, тобто треба провести дорозвідку. Або ж ми розуміємо, що було якесь там пересування, якась оперативна інформація, яка за рахунок там аналізу призвела до певних підсумків, і нам кажуть, що ось оцей район, ми думаємо, що там є те-то, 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 або, можливо, там ще щось варто пошукати. Нам окреслюють певні райони для роботи. Ми, в свою чергу, маємо проаналізувати, чи можемо ми туди долетіти нашим засобом, чи ні, яка кількість польотів нам потрібна для того, щоб цей район покрити за там певний бойовий день. Ну і, відповідно, ми приходимо до висновку там напередодні, скільки ми можемо зробити польотів, наскільки ми можемо покрити нашу зону інтересів і, відповідно, готуємося до польоту на наступний день. Ми літаємо на фотольоті, тобто наша задача пройти по маршруту, відфотографувати матеріал, тобто ми одразу не знаходимо цілі. Потім іде етап дешифровки, який або ми самі виконуємо, або виконують хлопці на відтяжці. Вони оброблюють ці фотографії і шукають там якісь приховані цілі. Інколи знаходять прямо таки багато. Особливо приємно отримувати фідбек, коли ти бачиш там в якихось підсумках, наприклад, за тиждень бойовий, да, там, уражено таку-то гаубицю, знайдено нашим екіпажем. Ну, тобто написаний номер екіпажу і назва екіпажу. І це прям дуже приємно. І мене, і хлопців це дуже сильно мотивує.
Ми працюємо на певній віддаленості від лінії бойового зіткнення, яка дозволяє нам, скажімо так, спокійніше почувати себе, ніж та ж піхота і так далі. Але якщо ми говоримо вже там про дистанції два, три і більше кілометрів, то так само небезпечно може бути і на трьох кілометрах на відтяжці, і на десяти кілометрах, і на двадцяти кілометрах. еф пі ві-дрони, і я тепер це також розумію, вони можуть дістати будь-куди. А якщо мова про оптоволокно, то ти його і не побачиш ні на яких радарах, тільки коли ти його от побачив очима і почув. Ти маєш приймати якісь рішення, куди бігти, де ховатись, там, чи стріляти в нього, чи не стріляти. Ну, тобто це вже такі моменти, і коли ти таке переживаєш вже сам, плюс каби. <laughs> Одне з таких найнеприємніших відчуттів було це от почути приходи кабів. Раніше я про них, ну, хлопці розповідали, що ти, ти це шуршання ні з чим не сплутаєш. От, а коли ти вже його чуєш і потім чуєш, що це десь поруч, ну так, неприятненько, м'яко кажучи. Так, якщо що, я пишу відео. Со звуком. А що, еф пі ві чи що? Чи непонятно? Чекай, небо, небо.
Ні, ти не поняв, я чую, щас, секунду. Не-не-не, будь там, будь там.
Небо чисте, контроль.
Не, моля хулі, може оптика. Все, давай починати, якщо що, Сень, тримай мені оту, як її. Щоб я забіг бистро. Якщо що. Візер, візер, не чую.
Я, я кажу, ми готові.
Плюс-плюс, не проходило, не проходило просто. В небі, в небі. В екіпажі зазвичай у нас все розписано по ролях, тобто ми знаємо, хто за що відповідає. Я саджаю літак, я злітаю, я збираю, значить, я це роблю і в подальшому. Там Сеня відповідає за антенну, значить, це його робота. Візер будує маршрути, контролює все, що у нас відбувається в польоті, і на ньому, там, з точки зору, ну, як на мене, з точки зору навантаження саме в процесі роботи, на ньому лежить навантаження найбільше там, в плані концентрації і в плані часу, тобто він перебуває в напрузі весь час польоту, кожного польоту, який ми здійснюємо. Бо ми, наприклад, там, з точки зору мене і Сені, у нас найбільш напружені моменти – це от підготовка і це там запуск і посадка. Тому що ми виходимо там на відкриту ділянку місцевості, нам потрібно це зробити максимально швидко, безпечно і так далі.
Я це скажу, мене тільки що так висадив, блядь, сокол чи орел, я не знаю, що це. Я ледь не всрався, я вам чесно скажу, блядь. Побачив його над собою, він тихий, поняв, блін, просто кружляє наді мною. Блядь.
Один п'ять ноль.
Бачу її, чекаю, поки спуститься.
Плюс. На твоїх.
На землі, на землі. Заєбісь, костиль працює, не вклеївся. Все нормально. Ні, вона в траву. Ну, не в траву, а це. Передайте привіт підписчикам.
Командир у нас хороший.
Ой, блін. Ё-моё, Сеня, Сеня. Рівень моєї особистої відповідальності, враховуючи мою оцю впізнаваність і медійність, він набагато вищий. Тобто я для себе цю планку ставлю вище, бо я розумію, наскільки там і критика може бути сильною, якщо я зроблю якусь помилку. Ну, я, я вже мовчу про взагалі, які наслідки можуть бути помилок в нашій військовій діяльності. Але є ще друга сторона медалі, це від тебе постійно або очікують якогось зашквару, тобто, о, ну там, ну, це ж звізда, наверное, якщо отак, от, значить це через те, що він... Я завжди кажу, що зв'язда – це скоплення газів. <laughs> Мені колись цю фразу сказали, вона мені дуже подобається. От, я Ну, я розумію, що там певний рівень впізнаваності є, але він не колосальний, це по-перше. От, тобто у мене нема такого, я можу спокійно зайти в магазин, мене там взагалі ніхто не буде знати. Ну, будуть дивитися, десь я там його бачив, але не знаю де. От, таке теж було. О, друже, привіт там. Ти з такого-то підрозділу? Я кажу, ні. А, а може ти з такого підрозділу? Ну, військовий. Ні. Блін, ми ж з тобою бачились там, сто відсотків. А потім він так раз там, шеврон радіо рокс. <laughs> Я говорю, да. Такий, а, клас, чувак, там, радий тебе бачити. Таке також кілька разів було. Можна подивитися мільйон інтерв'ю, можна, ну, бути як от я з родини військовослужбовців, але поки ти сам не візьмеш на себе ось цю, в першу чергу, відповідальність, оце, мабуть, найбільша штука, яка робить із тебе військового. Це відповідальність за чиєсь життя, коли от ти прям точно знаєш, що є ризик для цього життя. І от кожна людина, яка біля тебе, ти за неї відповідаєш так само, як вона відповідає за тебе. І оце тебе дуже сильно змінює, прям перегортає твій світ повністю.